Вітаю, глядачі! Хочу вам сьогодні показати, що в мене робиться на ділянці. Вже гарно підростає, цвіте наповну. Цвіте. Цвітуть, ростуть. Красота. Вже є ягодки. Правда, не червоні, але ростуть. Гігант чорнея, румба. Але найбільше мені подобається, як цвіте. Ось такі ягодки. Така вже незабаром буде полуничка. Але найбільше мені подобається, як цвіте, це купчиха. Оце в мене рядочок купчихи. Я його поділила на, на двоє. Це молоденькі. Я їх вже садила пізно восени, аж в листопаді місяці, щоб дала менше квітів. А була тільки на розсаду. Бачите, що десь є маленька, десь цвіте, десь тільки цвіт вибиває, але цвіту мало. Там. Мало, це мені добре. Це я ще обірву квітки, мені, по суті, тут квіток не треба. Обірву, щоб вона мені ще трохи піднялася і потім дасть мені молоденькі вуса на розсаду. А тут, а тут красота. Я кажу, що це декоративно. Садити раді того, подивитися, як вона цвіте. Це бомбезно. Квітконосів мільйон і один. Це дворічка. Оце вона мені тільки насипала квіток. Це взагалі бомбезно. Це, мабуть, був, що купчиха зі всіх найбільше, мабуть, дає квітконосів. Не знаю, можливо, є ще якісь сорти полуниці. Це зем клубніка. Скажімо, це не є полуниця, не є суниця, зем клубніка. Дивіться. Дивіться, що робиться. Це красота. І, мабуть, що навіть варто садити раді того, щоб вона отак цвіла і радувала око. Це взагалі бомбезно.
Бджілки, трудівниці літають і літають. Збирають. Вона трошки, звісно, були квіточки, які приморожені, але то капля в морі проти того, що вона цвіте. Бачите, це бомбезно. Таке тільки ходиш і радуєшся тому. Так, хочу ще вам показати кабріло. Якраз напроти купчихи кабріло. Теж садили нові насадження, це я квіти з них пообривала. Мені теж потрібно, от ось воно повилазило, вже і вусика пускає, бачите, вже і вусик є. І квітки, квітки, квітки я вже пообривала і бачу, що знову попускала. Це така гарна, вона вже виправилась, теж була дрібненька, її також пізно вже садила. Це я її суто тільки, щоб мені дала вуси, щоб мати також розсаду. Це ремонтантний сорт кабріло. А сюди далі залишила минулорічні корчики. Це другорічка теж накидало повно. Хоч такі не дуже вони великі, але квіти теж є, бачите, був мороз, вона була не накрита. Попримерзало, але це не мішає їй накидати нових квітконосів і знову дати ягоду. Дивіться, теж красота. Це другорічка, нагадую, що це другорічка. Теж гарно накидала. Не дивлячись те, що, скажімо, перші квіточки померзли, понакидало знову квітів, квітів. Гарно, мені також подобається. Так що ось такі два сорти, як то кажуть, робимо експерименти, проводимо, наблюдаємо, вчимося, як все має бути. Дуже гарно. Ось такі. На соломі також вже починає потрохи зацвітати. Так що ось такі в нас справи. Таке ми робимо, підживляємо, підживляємо, заглядаємо. Ось так. Всім гарних урожаїв і мирного неба.